Правий чи неправий знаменитий фізик, можна сперечатися нескінченно, але варто глянути, що відбувалося на планеті лише цього тижня, і ясно, що тривога не марна. Страшні буревії, шторми, тонни води з неба, раптові погодні катаклізми дісталися України. Новини про шторм надходили і зі Львова, і Одеси, і Краматорська. Перелякані очевидці твердять, що достатньо було кількох хвилин, аби перетворити звичайні вулиці на зону лиха. Річки замість доріг, повалені дерева, розбиті автівки, обірвані дроти. А ось аматорське відео із Донецької області. Майже небувале для України явище – торнадо. Гігантський вихор у п'ятницю пройшовся полями соняшника. На щастя, не зачепив будинків села Зоря, утім, селяни бідкаються, бо смугу у десять гектарів смерч буквально висмоктав. Зміни кліматичні з кожним днем, здається, усе очевидніші. У Європі спека підживила і без того сильні пожежі у Португалії, де загинуло понад шістдесят людей. Плавиться Франція, яка стала центром боротьби зі змінами клімату. Костянтин Коробов розкаже більше про те, як стовпчик термометра впливає на економіку та політику у всьому світі.
Жозе Карлошу пощастило, смерч зупинилася через дорогу від його будинку. Всередині були жінки із сином, але вогонь пощадив їх, пройшовши за кілька метрів. Від вантажівки Жозе лишився випалений скелет.
É que foi o caminhão,
Вантажівка та машина, я працював на них, у мене нічого не лишилося. Та є будинок, це найголовніше.
Спалені автівки на дорогах Португалії – символ цих лісових пожеж, в яких загинули шістдесят чотири людини. Вони помирали в своїх машинах та просто серед дороги, намагаючись утекти від полум'я, але не могли обігнати вогонь. Знесилені пожежники, вийшовши з пекла, валяться з ніг, не знімаючи уніформи. Блискавка спричинила пожежу, чи це був підпал, ще з'ясують слідчі. У тому, що вогонь сягнув такого розмаху, звинувачують погану скоординованість відповідальних служб і ще погоду. Температура в регіоні сягнула сорока градусів за Цельсієм, і від найменшої іскри все спалахнуло, як сірник. Від спеки плавиться і висихає вся Європа. Озеро Брачано напоює Рим, але зараз його рівень упав на сто двадцять сантиметрів нижче від норми, і мер Вірджинія Раджі розпорядилися обмежити використання води. Містяни в Італії терплять із витривалості легіонерів, та фермери на Сардинії виходять протестувати. Кажуть, корови не люди, їх не попросиш почекати. У групі ризику знаменитий пармезан та прошутто. Збитки оцінюють у мільярд євро.
У нас немає води для тварин і корму, і це тільки початок літа.
Цей сірий апокаліптичний пейзаж – те, що може статися із планетою, якщо вона перестане бути зеленою. Саме брак належної кількості рослин називають причиною такої руйнівної сили зсуву, який накрив ціле селище у центральній китайській провінції Сичуань. Тривалі дощі просто розмили частину скелі, і вісім мільйонів кубічних метрів каміння потоком рушили на житлові будинки.
五点就 娃娃妈妈哭了啊，人家 喊尿布，喊 尿不出嘛，然后又出来看，
Зниклими безвісті вважають близько сотні людей.
Я хотів зачинити двері, але коли вийшов, поток повітря та води вдарив мене у спину, і каміння привалило мене до підлоги.
听到后头有点 响，响声有点大，就那个 房子也 在流，就 关门，结果 我和我跑跑 出来噻，那个那个气流跟 着 水出来噻，就把我们。
Ми з дружиною ледь змогли піднятися і забрати дитину.
Найгарячіша точка боротьби за навколишнє середовище зараз майже сорокаградусний Париж. Саме тут свого часу ухвалили угоду, яка зобов'язала тримати під контролем шкідливі викиди та підвищення температуру на планеті. Тепер змінам клімату завдають подвійного удару президент Еммануель Макрон та термінатор, колишній губернатор Каліфорнії, захисник довкілля Арнольд Шварценеггер.
Я тут з президентом Макроном говоримо про справи довкілля і зелене майбутнє.
Зробимо планету знову великою.
Нове гасло французького президента водночас схоже і таке далеке від передвиборчого лозунга Дональда Трампа. Коли у Вашингтоні оголосили, що виходять із Паризької угоди, Еммануель Макрон одразу запросив до Франції фахівців, які у США залишаться без роботи, і навіть запустив для цього спеціальний сайт.
Всім ученим, інженерам, підприємцям, відповідальним громадянам, які розчаровані рішенням президента Сполучених Штатів, я хочу сказати, що вони знайдуть у Франції другу батьківщину. Я закликаю їх, приїжджайте та працюйте з нами.
Арнольд Шварценеггер у Парижі, а перед цим у Відні переконував, із угоди вийшов Вашингтон, але не Сполучені Штати.
У кіно все було б просто. Ми б запитали, хто тут не вважає, що парникові гази забруднюють повітря. І тим, хто сказав би «так, це я», я просто вставив би в рота вихлопну трубу і увімкнув би двигун. І я гарантую, що за хвилину вони здалися і сказали б «таки правда, забруднюють». Окей, але повернімось до реальності.
В реальності пляма опіку над світом зростає, і це яскраво помітно на прикладі самих Сполучених Штатів.
If you look back at heat waves that occurred in the nineties, they occurred over maybe a couple of states.
Якщо подивитися на спеку, що була в дев'яностих, вона охопила кілька штатів, а кілька років тому спека вже вкривала більшу частину континентальної території США.
A couple of summers ago, we had heat waves that covered most of the continental U S.
Над деякими найрозпеченішими районами неможливо навіть літати. У місті Фенікс в Аризоні скасовані десятки рейсів, зруйновані плани, недоотримані прибутки. Що таке збитки в спекотний сезон, добре знає і португальський фермер Жозе Карлош, бо збитки – це все, що в нього лишилося.
Ми почали працювати минулого вересня. Тепер все, що ми вклали, пішло, і в нас немає нічого, аби почати спочатку.
Костянтин Коробов, Т С Н, Тиждень, один плюс один.